Всім привіт! Буває часами, коли ми робимо манікюр, ніби все нормально робимо, але щось пішло не так. Дивимося кінцевий результат, а там нічого гарного немає. Ну, точніше, ніби все в нас гарно, де я вже дуже загрубо сказала, але ми бачимо, що ніби ми зрізали ту кутикулу, і вона зовсім не зрізалася. Що робити, чому бувають такі випадки, зараз я вам коротенько про це розповім. Чому так буває? Це попросту тоді, коли ми не допрацьовуємо наш манікюр і не дозрізаємо ту кутикулу. Чому ми її можемо не зрізати? По-перше, якщо у вас дуже погано підчищено під кутикулою, ви не можете підлізти туди ножицями. По-друге, якщо ви робите це апаратом, недостатньо ви її зробили тонкою. Якщо робите ножицями, як сьогоднішній варіант, я хочу вам показати, це буває тому, що дуже товсті ножиці. Від інструменту також дуже багато залежить, і я хочу вам показати, що у мене двоє ножиць, ось такі є, вони більш товстіші, і є ще одні, вони доволі тонкі і дають більше можливості, але треба з ними працювати більш обережнішими, бо вони дуже гострі. Подивіться, тут таке лезо, вже воно й затупилося, але саме по собі лезо, воно набагато товстіше було і на початку. Іноді з товстим лезом ми не можемо підлізти туди, куди потрібно. Ми бачимо там зовсім трохи шкірочки, якої можна було б зрізати, але в нас того не виходить, бо попросту ми туди не можемо підлізти. Так дуже часто буває дуже з дешевими ножицями. Ніколи не беріть для манікюру самі дешеві якісь манікюрні ножиці. Вони, по-перше, тупі, які будуть махрити, попросту кутикулу зрізати не будуть, або будуть товсті, ви не зможете зовсім туди підлазити. Тож на ножицях краще не ощадити. Чим краще, чим дорожче, тим краще. Підбирати ті, якими зручно вам працювати. Ось трохи я спробувала, тут же зрізана кутикула, і мені здається, ніби там трошки щось недопрацьовано. Ми зараз перевіримо з вами ось цими тонкими ножицями, про ті, що я вам говорила. Подивіться, зверніть увагу на лезо, лезо набагато тонкіше, і вони такі, ну дуже треба обережно з ними працювати, бо можна просто чихнути і дьорнути рукою, і наштрикнутися, просто штрикнути тими ножицями себе або клієнта, коли ви працюєте. Тож треба бути обережними. Це ось такий мінус гострого інструменту. І великий плюс в тому, що він дуже гарно буде зрізати вам кутикулу, і тонкощі ось ці дадуть вам можливість зрізати навіть найтонкіші ось такі шкірочки. Бачите, ніби вже там нічого немає, якщо придивитися, трошки якась там трошечки видно шкірка, але тими попередніми ножицями я вже так ідеально не могла зрізати, або я захвачувала більше, тобто саму тільки цю шкірочку тоненьку я не могла захватити, як зараз. Бачите, я захватила її і тільки тоненьку шкірочку зрізала.
А більш товстими ножицями я вже й прихвачувала шкіру, і мені було гірше. Я не могла ось так попросту відділити від шкіри ось цю вже суху шкіру, яку можна зрізати. Так, це, звісно, вже допрацювання манікюру, який ми трошки, можемо сказати, запороли, але, в принципі, допрацювати ми можемо. Навіть якщо ми працюємо на клієнтові, то все одно, якщо ви бачите, що щось не так і вам не подобається, все ж таки краще доробити. Інакше вашому клієнтові може просто не сподобатися результат, і він до вас просто вже не повернеться. Таким чином ви не зможете заробляти більше грошей. Чим більше клієнтів, тим більше грошей. Ось так. Якщо робите собі, то, звісно, у вас взагалі немає ніяких правил, ви можете допрацьовувати все, що хочете. Але, звісно, треба працювати над собою, над своїми помилками і робити так, як потрібно. Таким чином, в першу чергу, ви будете задовольняти своїх клієнтів, і також, якщо робите собі в першу чергу, то ви будете ощадити час. Тобто час дорого коштує, час – це праця, або ж просто ваш відпочинок, який ви зможете заощадити. Сьогодні, як ви бачите, я це все робила з ремувером, тобто я ще трохи пройшлась ремувером, підчистила там під кутикулою. Обов'язково треба чистити під кутикулою, щоб ножиці гарно проходили. А ось тут я вам вже показую зріз. Ось такий зріз негарний. Бачу, що я тут трохи захватила своєї шкіри, почервоніння, і це поріз. Попросту я себе порізала. Також треба бути охайними. Краще, коли ви купляєте нові ножиці, спробувати на початку потренуватися на своїй кутикулі. Чому саме на своїй? Бо коли ви підходите маленькими кроками, потихеньку робите зріз кутикули, ви відчуваєте. Я раджу вам не поспішати, а робити малесенькими кроками. Спочатку робити потихеньку натиски на ножиці, щоб ви відчували, наскільки вам комфортно, боляче, не боляче, наскільки ви правильно йдете і правильно зрізаєте кутикулу. Коли ви будете працювати на собі, ви будете тренуватися зрізати кутикулу, і таким чином більш-менш ви звикнете до того, наскільки треба заходити. У кожного клієнта різна кутикула, звичайно, треба брати і клієнтів або моделі, і працювати на цьому, тренуватися. Але ви почнете розрізняти хоча б саме головне, бачити той початок та кінець сухої шкіри, яку можна зрізати. Це обов'язково. Тренуйтеся і тільки після тренувань починайте вже працювати на клієнта, адже ось такі маленькі якісь порізи – це дуже неприємно і для вас, і для клієнта. Але хочу сказати, що у майстрів з досвідом іноді таке трапляється і також буває.
Що хочу ще додати, ще хочу ще раз повторити про те, що на інструментах краще не ощадити, ніколи не беріть для манікюру самі дешеві матеріали. Вибирайте професійні, це не реклама, я зараз вам не називаю ні фірми, нічого, але обирайте добре заточені, тоненькі ножиці, якщо працюєте ножицями, та і на кожиць це також стосується. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Якщо воно вам було корисне, напишіть мені в коментар, мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі, що вас ще цікавить. Це буде ідея і мотивація для нового відео. А я буду продовжувати працювати. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.